От така у нас сьогодні прогулянка з вами була по С Т О «Автопан», проспект Корольова, одинадцять, дроб один. Ну, що вам хочу сказати, друзі? Враження в мене найкраще від цього С Т О. Великий об'єм роботи, який виконується на цьому С Т О. І саме головне, наш посил сьогоднішній був — це е, воднева очистка двигуна. Я дуже сподіваюся на те, що ми з вами розвіяли ці міфи про е, страшний водород, який розрушає наш двигатель. А, такі, знаєте, ми, українці, самі розумні. Люди е, вже десятиріччями використовують це обладнання, покращують стан свого двигуна, а у нас е, чомусь це все так прям страшно і е, не треба цього робити. Тому, люди, приїжджайте, робіть водневу очистку, е, облегчайте роботу свого двигуна, і він вам скаже тільки дякую. Для інформації з приводу вартості цієї послуги одна гривня кубик. Тобто, якщо у вас двохлітровий движок, соответственно, стоимость цієї услуги буде коштувати дві тисячі гривень. Но зараз є акція, завдяки якій ви можете зекономити тридцять відсотків. Тобто, якщо у вас двохлітровий движок, ви приїжджаєте, і чистка двигуна вам обходиться всього тисячу чотириста гривень. Ну, шара. <laughs> Так що, друзі, очікуємо вас. Проспект Корольова, одинадцять, дроб один, С Т О «Автопан». Приїжджайте, і буде вам щастя.